Вправа працює над розтяжкою внутрішніх поверхонь стегонь, привідні м'язи і над покращенням мобільності кульшових, тобто тазостегнових суглобів. Необхідно сісти впритул до стіни, спиною до стіни, взяти себе за стопи і робити такий рух метелика, поступово збільшуючи амплітуду рухів ваших стегон. Зробіть кілька хвилин або одну хвилину такий рух і потім додавайте рухи однією ногою за допомогою своєї руки. Вам необхідно притиснути зовнішню поверхню вашого стегна до підлоги, кожного разу повертаючи ногу назад у вихідне положення. Ще одна варіація в іншому вихідному положенні. Тримайте спину рівною, голову врівноваженою над грудною клітиною. Не округляйте спину і живіт тримайте також підтягнутим і злегка напруженим. Коли ви відводите ногу в сторону за допомогою своєї власної руки, фіксуйте крайню нижню точку на дві-три секунди.